Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Альтернативні джерела живлення в лікарнях та школах. Завдання від президента. Контрольована та керована. Олег Бєляков доповів президенту про ситуацію в зоні безпеки. Рік придністровського народу у Бендерах презентували нову марку. Вікторини, конкурси, майстер-класи. Ніч у Бендерському музеї. Почнемо з головного. Про забезпечення твердопаливними котлами освітніх закладів республіки сьогодні говорили на нараді у президента. Вадим Красносельський дав завдання за час літніх канікул це питання вирішити. Альтернативні джерела живлення також мають бути в медустановах і соціальних закладах.
В ер ка ел, а також Рибницькій та Бендерській лікарнях встановлюють альтернативні котельні. Про це сьогодні говорили на нараді у президента. Вони будуть автономними.
Те объекты, которые поддерживают.
Ті об'єкти, які підтримують життєзабезпечення республіки, це Мінохорони здоров'я, і які були на дизельному паливі, повинні бути переведені на твердопаливні. Це економія великих коштів. На дизпаливі дуже дорого, тому дані об'єкти в першу чергу. Напрямки правильно визначені, але є ще об'єкти соціальні, інтернати, вони мають бути всі переведені на твердопаливні. Це обов'язково. З метою економії. Цей котел на дровах окупиться за місяць, ніж топити його на дизельному паливі.
Президент Красносельський доручив за час літніх канікул забезпечити твердопаливними котлами й заклади освіти.
В сфере образования пока.
У сфері освіти у нас активно працює Кам'янка, там ці котли практично встановлені. Електромашу проплачено ще за три котли. Їх встановлять у базових школах, і там питання буде закрито. Є звернення з Григоріополя щодо п'яти котелень. На ці цілі додані невеликі ресурси, тому частково ми вже можемо приступати до реалізації.
У тролейбусах та столичних маршрутках вже встановили валідатори. Це пристрої безготівкового розрахунку. Вони дозволяють сплачувати за проїзд банківською карткою. Однак для ефективної роботи цієї системи потрібен постійний моніторинг. Про це також говорили на нараді у президента. Вадим Красносельський дав доручення.
Подключайте специалистов с министерства.
Підключайте фахівців з Міністерства економічного розвитку, хто відповідає за цю галузь і хто ініціював правильний напрямок обліку коштів, їх рух, оплату, індексації тощо. І Олександру Миколайовичу теж на свій контроль беріть у плані аналізу робота валідаторів, їхня ефективність.
Вже у липні повний перехід на безготівковий розрахунок, а з вересня школярі та студенти зможуть платити карткою за пільгою.
Ситуація у зоні безпеки контрольована та керована. Про це доповів президенту співголова О К К від Придністров'я. Олег Бєляков відзначив, що немає жодних ознак ускладнення ситуації або приготування до ведення бойових дій. Діяльність О К К наразі здійснюється у штатному режимі. Участь у засіданнях беруть представники сторін Придністров'я, Молдови, Росії та спостерігачі від України та О Б С Є. Олег Бєляков відзначив націленість усіх делегацій на результативність зустрічей та пошук рішень. Підсумком засідань завжди стає підписання спільних протоколів.
Объединенная контрольная комиссия и объединенная.
Об'єднана контрольна комісія та об'єднане військове командування – це механізм миротворчої місії. Дуже важливо, що вони розблоковані і продовжують свою роботу. Зараз багато бачимо у засобах масової інформації, що Придністров'я чимало не агресор. Ледь чи не за п'ять хвилин тут війна. Виходячи з чого, мені дуже важлива робота О К К та О В К, де представлені усі сторони, і не тільки сторони конфлікту, які можуть зробити довгостроковий та міцний аналіз ситуації, що складається. Тому, звичайно, треба сприяти, аби робота не стопорилася і продовжувала свою дію.
Розморожено й обговорення низки проблем, зокрема функціонування експертних груп із правоохоронної діяльності та роботи постів у зоні безпеки. Вадим Красносельський наголосив на значущості миротворчих механізмів, націливши на продовження їхньої роботи для підтримки миру, і відзначив, що Придністров'я, як і раніше, готове до співпраці. вісімнадцятого травня у всьому світі відзначили День музеїв. Придністровських хранителів минулого зі святом привітав президент Вадим Красносельський. Музеї республіки є осередком придністровської ідентичності. В них сконцентровано безліч експонатів, кожен з яких має свою унікальну історію. Музейні працівники надзвичайно багато роблять для культурної та історичної освіти наших співвітчизників. Така висока місія під силу справжнім професіоналам музейної справи, які безмежно віддають їй всю свою енергію. Музеї Придністров'я динамічно розвиваються, рік у рік розширюється їхня спеціалізація, постійно поповнюються фонди. У Бендерському історико-краєзнавчому музеї цими вихідними пройшла акція «Ніч у музеї». Для гостей підготували вікторини та конкурси, гасіння марок та майстер-класи. У залах природи тепер ізостудія для дітей уроки творчості організували місцеві ремісники. У хід йдуть олівці, фломастери, пензлі та гуаш.
Мне дали гипсовую фигуру.
Мені дали гіпсові фігурки, я розмалювала квітку і цукерку. Зараз вони підсохнуть, я їх заберу додому. Це мій сувенір.
Тканина, нитки, ножиці, соломка. Тут роблять ляльки-обереги. За старих часів слов'яни вірили, що такі ляльки допомагають зберегти щастя у сім'ї, привернути удачу та благополуччя.
Есть такая народная куколка, называется хороводница.
Є така народна лялечка, називається хороводниця. Вона для розвитку моторики, але оскільки у нас трохи спрощений майстер-клас, вона не буде робитися на паличці, щоб дівчатка знали, як її зібрати. Це саме колективна лялечка, що робиться в колективі з дітками для гри.
Тут на виставці все, чим займаються бендерські майстри декоративно-ужиткової творчості – від дерев'яного посуду до одягу та аксесуарів. Були і конкурси для знавців історії.
В зале археологии сегодня у нас организована такая.
У залі археології організована гра «Мисливці за знаннями». Ми кожному даємо список, там вказані експонати, з ними треба сфотографуватися. Чим більше фотографій, тим більше призів у скарбничці учасника.
Спеціально для музею видання «Марка Pridnestrovie» приготувало презент. Під час проведення акції в музеї дарували конверти. Погасити марку кожен міг самостійно. Акція «Ніч у музеї» пройшла четвертий рік поспіль. Відвідувачів завжди багато. Цього разу гостей було понад сімсот. У Бендерському краєзнавчому музеї сьогодні презентували нову поштову марку «Рік придністровського народу».
Впервые у нас использована фигурный вес.
Уперше у нас використана фігурна вага перфорації на марці. Досі на придністровських марках вона не використовувалася.
Оборудование приобрела
Обладнання друкарня придбала торік.
тираж марки
Тираж марки чотири тисячі екземплярів. Придбати можна на пошті або в видавництві «Марка Придністров'я».
Pridnestrovie.
Логотип року придністровського народу розробила художниця, директорка Дубосарської картинної галереї Ольга Стародубова. У рамках конкурсу логотипів її робота була визнана найкращою з більш ніж сотні представлених. Нагадаємо, дві тисячі двадцять п'ятий оголошений в республіці роком придністровського народу.
Учителі, кондитери, мехатроніки, медсестри і не лише. Напередодні в Катерининському парку пройшов ярмарок професій для дев'ятикласників. Студенти коледжів і технікумів проводили майстер-класи і розповідали про унікальність кожного обраного ними фаху. Подробиці далі.
Микита – студент третього курсу Дністровського технікуму енергетики та комп'ютерних технологій. Після отримання диплома планує працювати на Дністровській ГРЕС. На ярмарку професій показує збирання електричної проводки однокімнатної квартири від автоматичного вимикача до звичайної розетки.
Сначала мы проверяем напряжение, есть ли оно или нет.
Спочатку ми перевіряємо напругу, далі вмикаємо. Одноклавішний вмикач для одної лампочки в коридорі будь-де. Взагалі велика люстра, тож одна клавіша для двох лампочок, друга для решти. Це вмикач для довгих коридорів. В одному місці включив, дійшов до кінця, вимкнув.
Ангеліна – дев'ятикласниця, ще не визначилася, ким хоче стати. На ярмарок професій приїхала із Чобручів.
Я творческий человек, хотела.
Я творча людина, хотіла б на хореографа піти, але поки обираю і вже задумалася про іншу професію. Розповіли про ветеринара, логіста, і мені сподобалася професія логіста.
Представники аграрно-технологічного коледжу розповідали про дуальну освіту. Це коли теорію отримуєш за партою, а практику – на підприємстві.
У нас специальность мехатроника в отрасли сельского.
У нас спеціальність мехатроніка в галузі сільського господарства, такі фахівці на вагу золота. Нова техніка імпортна вся, електрифікована. Виконує сама усі операції, крім того, що потрібні фахівці, які можуть лагодити цю техніку, потрібні і фахівці, які можуть управляти нею, тому місць роботи достатньо.
На ярмарку професій говорили і про професії кухарів-кондитерів, медсестер, вчителів. Брали участь сім коледжів і технікумів. Студенти провели майстер-класи для гостей.
У Бендерській дитячій лікарні відкрили нове відділення уронефрології. Лікарі, пацієнти чекали на нього давно. Вже кілька місяців воно працює як денний стаціонар при дитячій урології. Подробиці далі.
Бендери – дитяча лікарня, відділення урології. чотирнадцятирічний Сашко тут вже кілька днів. Хлопчикові стало зле на тренуванні. З гострим болем його привезли у лікарню. Тут екстрено прооперували.
В девять они уже были в больнице, и в десять тридцать мы уже его...
О дев'ятій вони були в лікарні, і о пів на одинадцяту ми вже його почали оперувати. Діагноз перекрут при діагностиці та оперативному втручанні в перші шість годин відсоток ускладнень мінімальний. Після шести годин відсоток репродуктивної здатності падає на п'ятдесят відсотків. Якщо звертається через добу, проводиться операція видалення органа, як правило.
На огляд до уролога хлопчиків потрібно приводити планово, нагадують фахівці. Спочатку приблизно раз на три роки, потім щороку, поки не виповниться сімнадцять. Такі огляди допоможуть уникнути серйозних проблем у майбутньому.
Тот же фимоз, который может привести к восходящему.
Той же фімоз, наприклад, який може привести до неспецифічного дитячого простатиту і в майбутньому може відбитися на чоловічому здоров'ї. Якщо невчасно і неякісно провести хірургічну корекцію, чоловік вже матиме проблеми, які доведеться вирішувати вже з дорослим урологом-андрологом.
Вже кілька місяців при відділенні урології в дитячій лікарні Бендер працює денний стаціонар. Тут можна пройти повну діагностику, приїхати вранці, здати необхідні аналізи і до вечора почекати результати у комфортних умовах зі сніданком та обідом.
Пристебнись сам, пристебни дитину. Спецоперація Державтоінспекції стартувала сьогодні у республіці. Головна мета – профілактика дитячого дорожнього травматизму та зниження кількості дорожньо-транспортних пригод.
Бендери, вулиця Шестакова, поблизу першої гімназії. На годиннику близько восьмої ранку. Машина одна за одною привозять дітей до школи. Сьогодні тут чергують співробітники ДАІ, фіксують порушення.
Дитині скільки років? чотирнадцять. Дозволено на передньому сидінні, але є один нюанс – ні ви, ні пасажир не пристебнуті ременем безпеки.
За правилами, до дванадцяти років перевозити дитину можна лише на задньому сидінні, а до семи років ще й в автокріслі. Віктор так поспішав, що забув пристебнути ремені безпеки і собі, і сину шестикласнику. Тепер доведеться платити штраф.
Забыл, мы торопимся все на
Забув, ми поспішаємо всі на роботу, хто на роботу, хто до школи, живемо тут недалеко, два квартали проїхати, вилітає іноді з голови.
А це самий центр, вулиця Суворова. Потік машин безперервний. Інспектори ДАІ безпомилково виявляють порушників.
У нас сейчас проводится профилактическая.
У нас зараз проводиться профілактична операція «Пристебнись сам, пристебни дитину». Одне питання – чому не пристібаєтеся? Випадково справді поспішаю.
Порушників з кожним роком дедалі менше, кажуть співробітники Державтоінспекції. Велику допомогу у цьому надає система спостереження «Безпечне місто».
Фестиваль патріотичної та афганської пісні «Караван» минулими вихідними пройшов у Дністровську. Декілька десятків артистів, сольне виконання, ансамблі, пісні про велику перемогу та афганську війну пробирали кожного глядача до мурах. Докладніше далі.
Дністровськ. У будинку культури фінал республіканського конкурсу патріотичної та афганської пісні «Караван». Приїхали найкращі артисти та ансамблі від Кам'янки до Слободзеї. У цьому місті фестиваль востаннє проходив тринадцять років тому.
двадцять п'ять років фестивальний проєкт «Караван» акцентує на важливості пісенної культури у створенні нею середовища для спадкоємності поколінь, виховує громадянські та патріотичні почуття у кожному придністровці.
шістнадцять сольних виконавців, п'ять ансамблів, кілька десятків пісень про мужність, героїзм, кохання і дружбу. Відкрив фестиваль колектив естрадної пісні зі Слободзеї.
О войне, о солдате.
Про війну пісня, про солдата, який рахує свої роки на цій війні. Ми намагалися передати, наскільки це душевна пісня. Кажуть, що дехто навіть плакав у залі, нам приємно від цього.
Одна з номінацій фестивалю – авторська пісня. Тетяна виконала одразу дві, написані своєю наставницею в Інституті мистецтв імені Рубінштейна.
Песни мы Выбрали про Афган.
Ми вибрали пісні про Афган, тому що ця тематика дуже болюча. Багато афганців живуть у республіці, і нам важливо поважати їх, вшановувати загиблих та брати участь у таких фестивалях і конкурсах.
У залі для глядачів практично аншлаг, багато молоді, а ще афганців. Для багатьох бойових братерств приїхати на караван вже традиція.
Вы знаете, мы в восторге.
Ви знаєте, ми в захваті від концерту. Не так часто ми зустрічаємо своїх товаришів по службі, своїх братів по крові, афганців. Щороку сюди приїжджаємо. Концерт чудовий.
В таком концерте с такой тематикой могут.
На такому концерті з такою тематикою можуть виникати тільки почуття патріотизму, подяки та гордості. Саме такі пісні торкають до глибини душі. Не можу передати захоплення нашими артистами.
Переможці визначали в кожній номінації. Найкращий ансамбль «Шанс» із Рибниці. В авторській пісні перша Тетяна Спільниченко. У номінації «Солісти» Дар'я Барбунова зі Слободзеї. Гран-при присудили Анастасії Лісовій із Рибниці.
Ретро-дискотека пройшла минулими вихідними у цитаделі Бендерської фортеці. Більше п'ятдесяти хітів нульових, запальні танці і атмосфера свята.
Ну что, откроем наши сердца и дадим старт этому вечеру! Unchain my heart, baby, let me go.
Незважаючи на дощ, спекотно було не лише на сцені, зачіски, вбрання і самі танці. Все як у вісімдесяті.
Очень рады.
Ми дуже раді, ми завжди готові на будь-яку дискотеку, в будь-якому образі, але вісімдесяті – наше серце, це наше життя, наша молодість, якою ми живемо і не зможемо розпрощатися, напевно, ніколи.
Прощаться, наверное, никогда.
Це ж наш вік уже, ми росли у цьому, це наша молодість, ми радіємо, от таких би більше концертів. Це відволікає нас від роботи, побутових негараздів, це чудово.
Ретро-музика, відомі хіти, гостей не зупиняв ні дощ, ні вітер. Танцполем став кожен куточок цитаделі.
Приднестровский зритель очень открытый зритель, очень искренний.
Придністровський глядач дуже відкритий, дуже щирий.
И на самом деле мы вас очень-очень любим.
Насправді, ми вас дуже любимо, адже публіка завжди щиро відчуває серцем, коли до них відкриті душею, і хочемо їм подарувати це свято.
Это круто, потому что публика всегда чувствует сердцем, душой искренность, когда к ним открыты душой и хотят им подарить этот праздники.
Замість трьох годин ретро-дискотека звучала цілих п'ять. Люди не відпускали артистів зі сцени. А наступне музичне свято у фортеці вже першого червня о вісімнадцятій годині. Для дітей та їхніх батьків музика диснеївських мультфільмів від Національного молодіжного оркестру Молдови. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.